І наприкінці програми наша постійна рубрика, в якій ми знайомимо вас з тваринками, які шукають свою родину, адже більшість з них ніколи не знали, що таке домашній затишок і хороше ставлення до них людини. Майже всі вони або народилися на вулиці, або потрапили туди, коли їх як якесь там сміття викинули колишні господарі. Не будьте байдужими до тварин, які, так як і ми, люди, знають, що таке біль, холод і голод. Його ім'я говорить багато про що. Знайомтеся, Міхалич. Дорослий пес – ідеальне поєднання сили, розуму і самоповаги. Він не буде кидатися на кожного перехожого, але кожен перехожий, дивлячись на нього, зрозуміє, що краще не заходити без запрошення в ваш двір. Але для тих, хто є його господарем, він дуже добрий. Йому п'ять років. Михалич невередливий в їжі, слухняний, спокійно реагує на дітей. Ви мрієте про спокій? Тоді телефонуйте за номером нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто три шістдесят вісім дев'яносто два. Маленька собачка неземної краси і доброти, комок енергії, ласки і уваги. Вам ніколи не буде самотньо і нудно, якщо Симона увійде у ваш дім. Їй п'ять-шість місяців, здорова, в неї дуже м'яка шерстка з незвичайним забарвленням, чорна з димчасто-сірим підшерстям. Маленька, легка, грайлива, розумна, привчається до вигулу, прекрасно порозуміється з усіма мешканцями вашого будинку. Телефонуйте нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто три шістдесят вісім дев'яносто два. Джесі мріє про найкращого хазяїна. Попередні господарі не оцінили прихильності цієї чудової собаки. Джесі – це собака-свято. Вона змусить вас посміхнутися навіть при найгіршому настрої. Вона вміє видавати кумедні звуки, повзати на животі і смішно перебирати лапками. Джесі відчує, коли вам потрібно буде надати емоційну підтримку. А якщо ваші дітки залишаться з нею, їм ніколи буде сумувати. Джес – молода собака, стерилізована. нуль дев'яносто шість триста тридцять п'ять сімдесят дев'ять тридцять чотири. Зателефонуйте і надайте їй шанс отримати нову родину. Життєрадісне цуценя Веня шукає дім. Його збила машина, і отримана внаслідок цього травма виявилася набагато важчою, ніж припускали волонтери, які його рятували. У Вені розірваний вузликовий нерв на лапі, тому вона повністю втратила чутливість. Але це не заважає йому вести повноцінний спосіб життя, веселитися і бігати зі своїми друзями. Веня віддається в квартиру або приватний сектор. Хлопчик оброблений від бліх і паразитів, щеплений за віком. Бажаєте познайомитися з веселуном? Телефонуйте нуль шістдесят сім дев'ятсот три сорок сім сорок три.
Мерс – це найніжніше кошеня-підліток, дуже мріє про родину та спілкування. Він симпатичний чорно-білий котик з галантними гусарськими вусиками і різним забарвленням вушок. Одне біле, інше чорне. Мерс гарно ладнає з дітьми та іншими тваринами. Красень віддається за договором передачі тварини та у родину з дітьми шкільного віку, які розуміють, що кошеня – це не іграшка, а жива істота. Забрати Мерса у свою родину ви можете, попередньо зателефонувавши волонтерам нуль дев'яносто сім шістдесят сім дев'ять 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 сім вісім. Лейла так чекає свого найвірнішого і найпоряднішого господаря. Малятку три місяці, вона вже розумна та розважлива дівчинка, не агресивна і, як всі діти, любить погратися. Чудово ладнає з іншими тваринами, але особливо комфортно себе почуває з дітьми. Є задатки охоронця, Лейла буде середнього розміру, ідеальний варіант як для квартири, так і для дому. У свої три місяці крихітка важить шість кілограмів, висота в холці тридцять сантиметрів. Лейла віддається в надійні руки за договором передачі тварини. Телефонуйте за номером нуль шістдесят сім шістдесят вісім одинадцять дев'ятсот вісімдесят два. Черговий випуск «Зоокварталу» завершено. Однак не забувайте, що всі свої відгуки, запрошення на зйомки і іншу інформацію ви можете залишати в нашій групі ВКонтакті, адресу якої ви зараз бачите на телеекрані. Бережіть своїх домашніх тварин, адже без них наше з вами життя втрачає ті яскраві барви, якими вони наповнюють нашу буденність. Бувайте!